Доброго дня, мені Google порекомендував е, таке <laughs> ось мікродобриво Speedfall. Е, тут амінокислоти, магній, ну і так далі. Там, якщо кому цікаво, то зайдете, подивитеся е, на цього виробник, ну, на цього виробника. Це Турція у нас. Для чого я його купив? Тому що я хочу оприскати часник свій на цьому і на тому полі другому. Тому що ми гербіцидом перепалили наш часник, і через це він знімає стрес гербіцидний також. От. І зараз я вам покажу, тут з часником все в порядку, тут Вимпел два давали і другі мінеральні добрива, і м, туди так же само, але там гірше воно спрацювало, але спрацювало. От, і додатково ще ось таке Speedfall, щоб зняти стрес. Добавлю ще сюди Вимпел два, от, і так далі. Можливо, ще щось добавлю. Сюди на чесничок я зараз вам зніму і покажу, який тут чесник. Ну-ка. Тут чесник у нас нормальний. Він гербіцидним стресом не так пострадав, він там чуть-чуть трішки він припікся. Деякий ліг, зараз йду в кінець огорода, щоб показати, де найгірший був він. Тут взагалі чесник такий добротний. Ну, тут і земля краща. Бур'яни не встигаємо ми прополоти ніяк. І що маємо, те маємо. На тому огороді та ж сама історія з бур'янами. Але чесник там гірший, тим паче, що е, гербіцидний стрес сильніше його підкосив. Він тільки, ну, починає на ноги ставати знову. Я думав, він взагалі там впаде е, повністю, тому що він уже впав був. Деякий, ну, прилічно так, дивіться. Ось по коліна. По коліна ось чесник, ось по коліна. Я не знаю, скільки це сантиметрів. Можливо, пів метра. Такий чесник. Тут земля дуже крута. Такий чесник. Я надіюсь, і той такий буде. А, тут ще була підживка селітрою. Точно, забув сказати. Що немало важливо. Плюс сюди дав я сірку. Знову кішка. Сірку дав.
Цинк, Вимпел два, Oracle Мультикомплекс, більш високий, більш високому дозуванні, чим, чим на тому огороді. Так, ось у нас оцей же ж гербіцидний стрес. <clears throat> Тут його найбільше зацепило, і дивіться. Але ж відійшов трішки вже. Більш упругий. Оце воно таке зробило. На тому огороді похожа історія. Але він тут взагалі весь встав. Коли я був тут минулий раз, тут часник був набагато гірший. Я думав, тут вже нічого не залишиться. Тут тільки сухе оце бадилля валялося. Це таке все воно було. Це таке. Але відійшло. Так що Вимпел два можна як антистрес давати. Але там немає амінокислот, там є гумінові кислоти, там інші, там інше щось. І я не вчитувався. Там триста, типа, їх видів, кажуть, чи до трьохсот. Ну і плюс оці мікроелементи, які в мене були, я всі дав сюди, не пожалів. І потім на другий день і селітри ще сюди дав. Тобто це таке. Такий часник. В принципі, тут нормальний він, я довольний. Дуже крутий часник тут. І відійшов від стресу. На жаль, на другій плантації, яка більша, не такий він. Але також є потужний. Але не такий потужний. Опять таки. Дивіться. Це просто... Так що ти чіпляєшся вічно до мене? Ну дивіться, ну це ж взагалі, ну пів метра. Часник. Рулетку потрібно було взяти. Дуже крутий. Тут і однозубка сорок. тридцять плюс сорок. Ну, такий часничок. Хоч і підгорівший трошки. Але ж він відійшов від того, що було. Спідфол ще додамо сюди, щоб, ну, якоби должен е, стрес зняти. І плюс Вимпел два добавлю сюди. От. А що це у нас таке непонятне? Що це? З землі щось воно якесь стебла пішли. Та куди ти лягаєш? Часник мені не витопче, він і так постраждав. Ну от бачите, це ж жовте.
Нічого, він відійде. Цей крепкий, я не переживаю за нього вже. Ого, гігант. Цей взагалі, боже, скільки ж тебе. Він по бедро, мабуть. Ні, вище коліна. Вище коліна це, ну це багато. Це дуже. Це дуже такий високий, капець. Це такий часник. Будемо роботу над помилками робити. Гербіцидом потрібно дуже акуратно. Ну і брати, пробувати на чорноземі садити в наступний раз. Ну, якщо вже засіємо все на чорнозему, то тоді вже і на піску будемо садити чесник. На піску просто більш потрібно додати і азоту, і мікроелементів, це бідніша земля, через це додамо потім вже більше туди мікроелементів, там добрив. Чорнозем цього менше потребує. Ну, все, оце такий часник дуже крутий. На тому полі потрібно ще молитися, щоб було все добре. До побачення.